Поширена думка, що гіпертонія – хвороба вікова, на сьогоднішній день вже не актуальна. Досить часто тепер можна зустріти молодих людей, які відчувають на собі всі неприємності, викликані підвищенням кров'яного тиску. За статистичними даними, в Україні близько двадцяти шести мільйонів громадян страждають на серцево-судинні захворювання. З них дванадцять мільйонів – це гіпертоніки. У Кривому Розі, за офіційними даними, таких людей близько двохсот тисяч. Щороку в лікарні міста потрапляє близько восьмисот пацієнтів з інфарктом і більше двох тисяч з інсультами. Кожен четвертий хворий працездатного віку. Одна з причин такої ситуації – артеріальна гіпертензія, захворювання, яке небезпечне як самим підвищенням тиску, так і пов'язаними з цим побічними явищами.
При повышенном артериальном давлении поражается мозг, поражается сердце, поражаются сосуды, почки и развиваются такие грозные заболевания, как инфаркт миокарда, инсульт, аневризмы, аневризмы сосудов, развитие почечной недостаточности. Причем при наличии гипертонической болезни, при наличии повышенных цифр давления, риск инсульта возрастает в семь раз, риск инфаркта миокарда в четыре раза. И причем мужчины склонны более к осложнениям, чем женщины. Существует парадокс. Парадокс в том, что наши люди достаточно как-то мягко относятся к повышенному давлению. Существует такое понятие половинок, так на пятьдесят процентов. пятьдесят процентов населения знает, что у него давление повышенное, и только двадцать пять процентов лечится. Лечится, а правильно лечится только десять процентов.
На думку фахівців, є кілька факторів, які збільшують ризик захворювання. Перед деякими з них люди безсилі. У першу чергу це спадковість. Існує ген гіпертонічної хвороби. І якщо у батьків була гіпертонія, то ймовірність подібного захворювання у дитини зростає в п'ять разів. На другому місці стоїть стать. Чоловіки страждають на гіпертонію частіше, аніж жінки, але до певного часу. З віком ризик захворювання для всіх вирівнюється. І, звичайно ж, вікова категорія. Чим старша людина, тим вища вірогідність розвитку у неї гіпертонії. У той же час є чинники, на які ми можемо вплинути. Один з них – це звичка палити. Ризик у курця стати гіпертоніком вищий у десятеро, аніж у людини, яка веде здоровий спосіб життя. Всім цим премудростям навчають у школі гіпертоніка, яка знаходиться в дев'ятій міськлікарні і працює вже більше п'ятнадцяти років. Тут щотижня збирають пацієнтів, які страждають на серцево-судинні захворювання, і проводять з ними відповідні заняття. Завдяки такому підходу хворий з установи виходить не тільки пройшовши курс відповідного лікування, але й з певним багажем знань про своє захворювання, які він зможе надалі з користю для себе застосовувати.